Привіт! Мене звати Уляна, і в цьому відео я покажу вам будинок, який продається. Будинок знаходиться в селі Цигани Тернопільської області. Я так розумію, тут проживають лелеки. Але в будинку ніхто не проживає, тому будинок шукає собі нових господарів. Як бачите, тут велике подвір'я, розташований будинок і є господарські будівлі. Прямо город. Коротко про село. До найближчого міста, це місто Борщів, 10 кілометрів. В селі є став, також тут величезний ліс, є аптека, приймає сімейний лікар, є школа. Автобус в місто їздить 3 рази в день. Більше інформації про село, про будинок ви можете дізнатись у продавця. В описі під відео я залишу його телефон. Тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до нього. Це ми зайшли у веранду. Площа будинку 100 квадратів. Прямо кухня і справа коридор і 4 кімнати. Це план будинку, а також кімната ще є на горищі. Кухня. В кухні, як бачите, можна опалювати дровами, є така кухня, і сюди підведений газ. Можете користуватись газовою плитою. В будинку ніхто не проживає, тому тут, звичайно, потрібно робити ремонт. Але будинок в непоганому стані. До речі, я зареєструвалась в Інстаграм, то запрошую вас до себе на сторінку. Величезний шкаф. Про будинок. Ну, будинок такий просторий, я б сказала, тому що <laughs> я вже різні будинки бачила, і буває, заходиш, і там, скажімо так, стеля давить. А тут кімнати просторі, світлі. Ну, мені будинок сподобався. Так, звичайно, тут потрібно робити ремонт, але його можна робити поступово. Якщо комусь уже потрібен будинок, ви можете заїхати і жити, а поступово в кімнатах робити собі ремонт.
Це перша кімната, як бачите, є грубка. В будинку всюди дерев'яні вікна, тут подвійні рами. І не всі люди хочуть пластикові вікна, звичайно, можна поставити пластикові, а можна залишити ці дерев'яні. Проходимо в другу кімнату. Ось є піч. Також, бачите, підведений газ. Ви можете собі ставити газову плиту. Тут трішки відлетіла штукатурка, показую вам все, як є, але зато видно, що будинок цегляний. Ну, я думаю, залатати тут це не проблема. Ціна будинку 9 тисяч доларів. Це третя кімната. І, будь ласка, пишіть коментарі, тому що це велика підтримка україномовного Ютубу. Ну і, звичайно, мого відео також. І четверта кімната. Ну, рами тут в непоганому стані, так мені здається. Вікна можна пофарбувати і все. Зліва двері – це веранда, вхід з вулиці, а справа тут йдуть двері на горище, і ось така кімнатка. Тут можна зробити санвузол, але там стоїть ванна, можливо, він там був, а можливо, планувала його зробити, я не знаю. Це у продавця можете уточнити. І зараз покажу вам ще горище. Мені сказали, що тут колись коптили м'ясо. Таке на горищі зроблено, така коптільня. Горище величезне. І тут є кімната.
Ну, кімната ця для мене стала чомусь такою цікавою. Якщо тут поселяться люди з дітьми, зробити дитячу кімнату, а навіть для дорослих зробити тут кімнату, і подивіться, яка тут тераса. Ну, мені це дуже сподобалося. Ця кімнатка і тераса. Не знаю чому, але мені це дуже сподобалось. Якщо ви продаєте також будинок, пишіть мені, зробимо відеоогляд і виставимо у мене на каналі. Тому що багато будинків на моєму каналі продались якраз завдяки моїм відеооглядам. Тому можемо і ваш будинок <laughs> показати. І спускаємось з горища вниз. Це вхід від дороги, але двері були закриті, я заходила з іншої сторони від городу. Ось сюди я заходила. Земельна ділянка 25 соток. Також є курник, прямо хлів, колись тут тримали корову, свиней. Раніше тут тримали сіно, але як варіант можна зробити гараж. І ще є літня кухня. Це двері в кладовку. І кухня. І сюди також підведений газ. Ось бачите, газ підведений. І кухня, щоб користуватись дровами.
І там той чоловік ходив, дивився, там певно є вхід десь тут, ось цей блок.
Будинку і тут підвал, так?
Ага.
Ага, і оце тут закрито, але тут ще підвал.
Тому засідка, можна відчепити там, видно, що вхід є. Там не видно далі, але видно. А там просто дрова вони собі складали.
Угу.